З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Працювала нянею у банкіра у Лондоні. У чоловіка був особняк, але він носив рвану спідню білизну. Його діти їли локшину швидкого приготування. Якось десятирічний син заважав банкіру розмовляти телефоном. Коли той гаркнув «Чого тобі?», синок відповів: «Якщо ти даси мені двадцять фунтів, я відстану». Батько повернувся до розмови, але витяг з гаманця гроші. Це чудово описує його стосунки з дітьми. Одна дуже багата жінка володіла декількома великими особняками. Вона знаходила бездомних собак і селила кожну в окрему кімнату, і собакам наймали няньку. Я працювала однією з них, поки була підлітком. Жінка найняла кухарів, які готували їжу для вихованців з нуля. Меню коригував дієтолог, у собак був розклад. Наприклад, вранці вони займалися з тренерами, навчали команди та кумедні трюки. Собаки-інваліди проходили фізіотерапію. Потім був обід, а згодом вільний час на ігровому майданчику розміром із футбольне поле. Там була мила вівчарка, яка допомагала нам заганяти собак назад у будинок, якщо вони надто затримувалися. Ех, ті собачки жили краще за мене. Моя подруга зайшла в гості до своєї багатої знайомої, яка мешкає в особняку, та запросила її на кухню, налила чаю та хвилин на п'ятнадцять залишила одну. Ну, подруга нудьгувала, оглянула кухню, випила чай і налила собі другу чашку, з'їла три печива, голодна після роботи була. Господиня повернулася, вони побалакали і розпрощалися. А потім подруга випадково дізналася від дівчини, яка працювала там прибиральницею, що будинок напханий камерами, і ця тітка стежить за своїми гостями, дивиться, як вони самі поводитимуться, і за домробітницями стежить, і за чоловіком. Мій знайомий працює на величезній яхті. Власник там майже не з'являється, зате часто можна побачити його п'яту дружину, яка на десять років молодша за його молодшу дочку. Дружина плаче в каюті цілу годину перед обідом, кожен день. Весь персонал вже звик. Один нюанс – яхту названо на честь першої дружини власника. Друг працював охоронцем у вдови нафтового магната. У неї був особистий кухар та персонал, хоча жила вона сама. Шеф-кухар щодня готував яловичину, індичку та інші страви, що були під рукою на випадок, якщо вдова щось захоче. Але вдова їла дуже мало. Персоналу не дозволяли забирати собі рештки їжі чи комусь її віддавати. Все доводилося викидати кожного божого дня. Натомість вдова любила лимонади з льодом. Але якщо хоч на одному кубику льоду були тріщини, вона змушувала все вилити та готувати заново. Гендиректор великої телекомпанії грав у гольф на полі і побачив вежу стільникового зв'язку, яка, на його думку, псувала вигляд. Наступного разу, коли він прийшов грати, вежа стояла вже в іншому місці.
У молодості я працювала офіціанткою, і до нас ходив дуже багатий хлопець. Він хотів зустрічатися зі мною, але я все відмовляла. Сказала ні навіть після п'ятисот доларів на чай. Якось приходжу на роботу, а там він зі своїм адвокатом. Заявляє мені: я купив це місце, тепер воно моє. Коротше, ми зійшлися. Він завжди казав, що кожна людина чи речі мають ціну. Він возив мене у поїздки, купив машину та невелику квартиру. Але характер у нього був поганий. Він творив дикі речі. Ми розійшлися. Дуже погано. На цю тему згадалася одна історія, чи реальна, чи вигадана, невідомо. Якось Бернард Шоу сказав фразу, що всі жінки продажні. Англійська королева, дізнавшись про це, під час зустрічі з Шоу запитала: чи правда, сер, що ви стверджуєте, ніби всі жінки продажні? Так, ваша величність. І я теж, обурилася королева. І ви теж, ваша величність, спокійно відповів Шоу. І скільки ж я коштую, вирвалось у королеви? Десять тисяч фунтів стерлінгів, одразу визначив Шоу. Що? Чому так дешево? Здивувалася королева. Ось бачите, ви вже торгуєтеся, усміхнувся драматург. Сусідка влаштувалася покоївкою у столиці. Є знайомі у цій сфері, і вони пліткують про роботодавців. Ось що розповіла одна покоївка. Є найпопулярніша молода актриса. Їй треба, щоб зранку в неї на тумбочці біля ліжка стояла пляшка мінералки. Увага, з відкритою кришкою. Тобто самі відкрити – це вже не панська справа. І одного разу покоївка забула кришку відкрутити. Покарання було негайне, на неї накричали при всіх, вилили прямо на голову мінералку і відразу звільнили. Ми сиділи за столом із одним бізнесменом і збиралися підписати контракт, але його помічниця забула ручку. Саме цією ручкою він підписував усі успішні угоди, які дали старт його кар'єрі. Чоловік наказав помічниці сісти в літак і привезти ручку. Працював у готелі та спостерігав, як принц із Саудівської Аравії смітив грошима. Він прилетів зі своїм улюбленим шеф-кухарем з Нью-Йорка до Флориди, де знаходиться готель. Наказав приготувати їжу для всього персоналу нашого ресторану, його сім'ї та співробітників Служби безпеки, а ще дав нам щедрі чайові. Він зупинявся в нашому готелі щороку протягом кількох років і орендував на місяць чотири верхні поверхи. Мав один Боїнг сімсот сорок сім для себе та ще один для персоналу, який налічував близько трьохсот осіб. Я працював у престижному готелі у Нью-Йорку. Знаменитостей там можна було бачити кожного божого дня. Особливо мені запам'ятався момент, коли гість орендував шикарний номер для молодят та поселив туди свою кішку. Знаю, що звучить як вигадка, але багаті люди дивні. Нам надійшло індивідуальне замовлення на шафи. Усі зробили та встановили, але незабаром шафи викинули на смітник, тому що власники вирішили, що їм не подобається колір.
Дружина знайомого працювала кухарем на приватній яхті одного бізнесмена. В основному чоловік селив туди членів сім'ї чи друзів, які приїжджали до міста. Так вони заощаджували на готелі. За час роботи жінка бачила власника на яхті один раз. Ви можете собі уявити, що у вас є такі шалені гроші, щоб купити яхту, а потім просто не використовувати її? Батько дружив із багатим іспанцем на ґрунті захоплення старими машинами. У мого батька була одна, у багатого чувака багато. Так от, у тій родині була покоївка. Батьків хлопця ніколи не було поряд, тому саме вона виховувала його, годувала, водила до школи, робила все, що звичайні батьки роблять для своїх дітей. Вона пропрацювала у цьому будинку понад тридцять років, а інші співробітники приходили та уходили. Ми думали, що вона була мало не як член сім'ї, але одного разу багатий хлопець вирішив переїхати та продати будинок. Що він зробив із покоївкою? Звільнив її телефоном. Він навіть не попрощався із жінкою, яка була для нього як мати. Власник літака, у якого я працюю пілотом, використовує мене як таксі. Він часто підвозить друзів по всій країні, хоча самого його на борту немає. Друзі, потрібно в інше місто? Та будь ласка. Був у мене знайомий з дуже багатої сім'ї. На вісімнадцять років йому подарували розкішну квартиру, ну і загалом його повністю забезпечували і будь-яке його бажання одразу виконували. При цьому він був напрочуд простим у спілкуванні і щедрим. Вічно всіх водив дорогими закладами і пригощав, дарував дорогі подарунки. Так ось про квартиру. Він переписав її на якогось чоловіка, який опинився без даху над головою. Чоловіка цього він зустрів на вулиці, вони розмовляли і таке інше. Усі говорили, мовляв, не поспішай, раптом це аферист. На що він відповів? Ой, та гаразд, це ж дрібниці. У моєї подруги дуже багатий чоловік, лікар у своїй приватній клініці, володіє мережею аптек, ще викладає. Півроку тому його дорогу тачку подряпав пенсіонер велосипедом. Тож тепер цей пенсіонер щомісяця отримує від чоловіка подруги нагадування про борг. Збитки оцінили у двісті двадцять доларів. Щомісяця пенсіонер платить двадцять доларів, а в'їхав він тому, що йому стало погано через діабет. До сусідньої квартири в'їхала дівчина. Я допоміг їй перенести речі і познайомилися. Вона працювала флористом у квітковому. Пару разів вона брала у мене гроші в борг, щоб заплатити за оренду квартири. У результаті вона все ж таки вирішила з'їхати і повернутися до батька. А батько у неї, як я дізнався пізніше, володів декількома автосалонами. Просто дівчина хотіла всього досягти сама, але зрозуміла, що якось не виходить.
Моя двоюрідна сестра вийшла заміж за дуже багатого іноземця. Переїхала до нього, живе у розкоші, народила сина. Хлопчику вже три роки. Нещодавно я була у них у гостях. Розмова зайшла про виховання дітей. Вони сказали, що дитину зовсім не балують, незважаючи на їхні можливості, і що вона вже має обов'язки вдома – мити посуд. Я ще подумала, мовляв, як він, такий маленький, з цим справляється. Пізніше з'ясувалося, що мити посуд – це віднести його до посудомийної машини. Знайомий реально добре заробляє, має круту тачку, два рази на рік літає на море. І тут він хвалиться, що знайшов магазин з простроченими продуктами і купує там все. Я в шоці. Є в мене дуже багатий знайомий. Він заводить собі подружку, возить її на курорти, до ресторанів водить, машину виділяє, заселяє її у вільну квартиру. Дуже кумедно, коли його намагаються такі подружки розвести на гроші. То надсилають фотки люксових сумочок, мовляв, любий, ходжу по магазинах, ця сумочка ідеально підійде до моїх очей. То натякають, що із подружками хочуть відпочити. Він їм грошей не дає, а коли чергова дівчина набридає, він під приводом ремонту забирає в неї машину і просто каже охоронцям не впускати її в квартиру. Любі друзі, напишіть у коментарях, яких дивних багатіїв ви знаєте. Дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.